Безумовно, транспортна галузь України – це є найбільш важливіша галузь, яка сьогодні існує в державі. Залізниця – це майже 22 тисячі кілометрів колійного господарства. Без залізниці не буде працювати промисловість абсолютно. Без залізниці не буде пасажирських сполучень. Без залізниці ми втратимо сполучення між обласними центрами, регіонами і, по суті, ми втратимо транзитний потенціал України. Якщо подивитися, що відбувалося останні кілька років, це просто крах. Капітальні середні ремонти не проводяться, вагонне господарство розвалене, локомотиви не оновлюються, заробітна плата просто стає смішна, ніхто не думає, як підняти, транзитний потенціал втрачено. Безумовно, ми будемо підтримувати сьогоднішнє рішення, щоб заборонити не те що приватизацію цих підприємств, а заборонити навіть думати про те, що такі підприємства можна продавати з державної власності. Ми говоримо про те, що треба зробити комплексну програму повністю модернізації залізниці України. Ми говоримо про те, що треба потужні інвестиції, навантажити промисловість українську залізничну, яка спроможна вивести українські залізниці на абсолютно інший якісний рівень. Це швидкісні поїзди, це абсолютно нові локомотиви, це вагонний парк, який має бути абсолютно оновлений. Все сьогодні використано повністю резерв. Вижали з залізниці все, що тільки можна. Непрозорі тендера за останні роки. Вартість в тендерах завищена в 3-5 разів. Зарплату встановили іноземців 1,5 мільйони доларів. Покажіть мені, в кого є такі зарплати в Україні. У нас що, нема своїх залізничників, генералів, які спроможні навести порядок і дати залізниці новий подих? Є. У нас нема бажання думати про своїх людей, у нас нема бажання гордитися своїми фахівцями. Треба зупиняти цей процес, треба наводити порядок. Ми за те, щоб включити залізницю в список, які не підлягають приватизації, але треба комплексна програма з залученням української промисловості. Дніпропетровськ, Кременчук.
30 секунд, будь ласка.
Дніпропетровськ, Кременчук, Харків, інші регіони України, де є промисловість для залізниць, їх треба піднімати, давати державні замовлення, а сьогодні треба голосувати. І "Партія "Відродження" проголосує і підтримає.